Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Малята, а яка зараз у нас пора року? Вірно, зима. Ми всі з вами радіємо цій порі, бо ми можемо грати в різні цікаві зимові ігри. Ми можемо ліпити сніговика, кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Але не всім так весело взимку. Діти, в цю зимову пору нашим пернатим друзям дуже важко. А чи всі птахи відлітають в теплі края? Як називаються птахи, які залишилися в нас зимувати? Вірно, зимуючі. І сьогодні ми з вами про них поговоримо. Горобець – це відомий усім зимуючий птах нашої місцевості. Мешкають горобці поблизу житла людей, у містах і селах. Горобчик – птах маленький, непоказний, пір'я неяскраво сірого кольору. У горобчика маленька голівка, крильця та хвостик. Це птах жвавий, непосидючий. Усюди можна почути його бадьоре цвірінькання. Синичка – це маленька пташка, яка живе в садках і лісах. Вона має темну голівку, білі щічки, темну спинку, хвостик та крильця. Черевце у пташки жовте із чорною смужечкою посередині. Голос у пташечки тоненький і дзвінкий. Це дятел, лісовий птах середнього розміру. Птах строкатий, барвистий. У нього червона шапочка на голові, червоний хвіст, темні крильця і рябий животик. У пташки дуже міцний дзьоб, яким він голосно стукає по дереву. Голуби – невеличкі пташки, які живуть в містах та селах. Їх можна побачити на вулиці, на площах, у сквері, в парку. Вони середнього розміру, бувають білого, рябого, але найчастіше сірого або сизого кольору. У цих птахів червоні лапки, і вони не бояться людей.
Це ворона, велика пташка з міцним масивним дзьобом. Вона живе у лісі, але взимку перебирається поближче до людських помешкань. Пташка має чорно-сіре забарвлення пір'я, у неї чорні крила й голова, а спинка і черевце сірі.
Малята, а зараз ми з вами трішечки відпочинемо і зробимо пальчикову вправу. Пташечки літають, крилами махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Прилетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не зівають, із гніздечка виглядають. Добре ми з вами відпочили.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Впізнай пташку за голосом». Вірно, це синичка, це дятел, це ворона, це голуб, а це горобчик. Молодці малята, відгадали всіх пташок. А як же ж ми допомагаємо нашим пташечкам взимку? Вірно, підгодовуємо. А куди ми насипаємо їм зернятка? Так, в годівничку. А давайте пригадаємо, що ми покладемо їм в годівничку? Так, пшеничку, різні зернятка, кукурузку. Молодці! Ми зробили годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насипем і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Дітки, надішліть мені, будь ласка, фото, як ви доглядаєте за зимуючими птахами. Буду з нетерпінням чекати.
Малята, ось ми з вами і закріпили знання про зимуючих птахів, про те, як їм взиму дуже важко і як ми з вами їм допомагаємо. До побачення, до нових зустрічей!